А чому Китай так приголомшений санкціями США проти Росії? Чому Китай обурений санкціями Росії проти двох крупних нафтових російських компаній? Я вам дякую за лайки, за коментарі та підписки. Вищий суд включено режим для Китаю потрапити під відповідальність за співпрацю з Росією, допомогу їй в обході санкцій та інші варіанти по сімці кубків. Дно колоди імператриця. Ймовірно, Китай, обхід санкцій та інші незаконні тіньові схеми по жриці матимуть негативні наслідки для Китаю, а саме економічну, можуть викликати економічну нестабільність та боляче вдарити по самій економіці Китаю, який надавав підтримку Росії для порушення санкцій. Розпач внаслідок втрати спланованих стратегічних по зірці на майбутнє взаємодії в енергетиці та торгівлі, оскільки їх економіки тісно пов'язані. Відмова від російської нафти призведе до неможливості впливати на якісь процеси та на ряд обмежень для Китаю. Обнулені будуть по дурню. Обнулені питання зі стратегічного партнерства з Росією. Ну, їх економіки наскільки інтегровані, що це, звичайно ж, удар по санкції проти Росії, по королю Пентаклів, можуть призвести до внутрішньої економічної нестабільності в самому Китаї, який залежить по дияволу від світових ринків. І Китай змушений буде залишити збої. Так, китайські компанії змушені будуть залишити закупівлі російської нафти, тобто збої в торгівлі енергоносіями. Ну, санкції проти Росії є загрозою Китаю через потенційний ризик вторинних обмежень, вплив на торгівлю, можливо,